Філіпп IV Вродливий. Ким же він був? Вродливим чоловіком або залізним королем Франції? Зараз спробуємо розібратися. Ми знаємо про те, що саме за його часів починається боротьба за об'єднання Франції. Він, вигідно одружившись, отримав Шампань і королівство Наварра, а потім розпочав тривалу боротьбу за графство Фландрія. У липні 1302 року війська Філіппа, які складаються в нас з кого? Ну, з французького дворянства, тодішньої шляхти, були вщент розбиті ополченням фландрійських ремісників і селян у битві під Куртре. Саме ця битва увійшла в історію як битва шпор. Жителі Фландрії на честь здобутої перемоги що зробили? Розвісили в місцевому соборі 500 золотих шпор, які зняли з чобіт убитих французьких лицарів. І саме зміцнення королівської влади сприяло оце суттєве збільшення повноважень королівського суду в ті часи і, звісно, що створення основ державної податкової служби, які всі в нас запроваджує Філіпп IV Красивий. Для посилення боєздатності армії феодальне ополчення було змінено на наймане військо. Для здійснення своєї політики йому довелося витратити дуже багато грошей, які йому доводилося брати де? Правильно, у фальшивомонетчиків, за що його також і прозвуть король фальшивомонетчик. Філіпп IV брав гроші також в борг у італійських банкірів, а також він був винний у ордену тамплієрів, яких конфіскує майно євреїв-лихварів, і запроваджує податок із духовенства та забороняє вивозити оту саму церковну десятину із Франції до Рима. Останнє, до речі, спричинило конфлікт короля та папи римського, тому що папа не хотів втрачати своє джерело прибутку. Саме він стає першим монархом королівства Франція, що скликає 1302 року Генеральні штати, які мали виступати представницьким органом різних суспільних станів, наприклад, шляхти, духовенства та міщанства. Вони були при королі, і, звісно, що саме вони давали дозвіл на якісь побори з населення. Якщо добре розібратися, то самостійно цей орган, звісно, що нічого тоді не вирішував. Це не окремий парламент, як його багато хто малює, а лише підтверджував владу короля. Реформи також розширюють повноваження тодішнього парижського парламенту, а армія з феодалів змінилася на наймане військо з суворою дисципліною. І треба відзначити, що цей монарх вирізнявся також конфліктом із папством, з якого вийшов формальним переможцем, тому що ув'язав папу римського в місті Авіньйон на 70 років. Цей конфлікт, звісно, що розв'язався через те, що король Відмовився платити оці податки папі римському і ув'язав їх в Авіньйоні, авіньйонський полон пап. Тоді, звісно, що оця подія, яка, знову ж таки, увійшла в історію як Авіньйонський полон пап, завадила йому налагодити стосунки з католицьким Римом. Помирає Філіпп IV Вродливий через 25 днів після падіння з коня на полюванні. Через те, що одразу після падіння в нього відібрало мову, що короткочасно тоді спостерігалося і раніше, коли все минуло, то ймовірно, що він помер зараз би ми ж сказали від повторного порушення мозгового кровообігу, тобто інсульту. Він був першим королем в історії Франції, який помер там, де й народився, у відомому на сьогоднішній час замок Фонтенбло.